Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. У цьому відео ти отримаєш таро послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, подивимось, який сьогодні день. Карта дня для нас — король мечів. Що в нас на дні колоди? Паж мечів, щось забагато мечів. Ну що ж, король мечів – це такий дорослий чоловік стихії повітря, терези, близнюки, водолії. Яку він роль відіграє в вашому житті, або, можливо, це ви, людина така чесна, прямолінійна, може критикувати, може говорити, ну, це таке і планування, і далекоглядність. Ну, і меч, в першу чергу, це ясність, розуміння чогось. Ну, і також це може бути фахівець в вашому житті, який вам надасть ясності. Адвокат, ну, тобто люди юриспруденції, лікар, медбрат, можливо, перукар, ну, кравець, кухар. Ну, або це ваша енергія чіткості, ясності, коли от є розуміння, є ясність, є така погляд в перспективу, планування. Також меч, він може колоти, відрубувати, якщо вам це потрібно. От непотрібних людей з свого життя давати їм відсіч. Це можливість от красномовства, доносити інформацію, планування на багато кроків вперед. Це таке логічне мислення. На дні колоди паж мечів. Паж мечів – це дуже молода енергетика. Це можуть бути наші діти і онуки. І от планування саме пов'язане з ними, або розмови з ними, про них. Або це наша внутрішня дитина, яка також от щось планує, щось хоче. Або ж такі плани, які тільки зароджуються, от такі мрії, які починаємо ми вже реально оцінювати, як їх, що для цього зробити, щоб їх втілити, отримати результат. Тобто паж – це те, що було інформація, мрії, плани, а король мечів – це вже така доросла енергія, коли ми вже чітко, ясно все структуруємо і розуміємо, як це отримати. Ну що ж, подивимось, що нам буде допомагати.
Що нам сьогодні допоможе? Дев'ятка посохів. Підсумок, результат того, що ми маємо, або втома від чогось. Бо дивіться, яка тут енергія. Посохи – це вогонь, коли ми вже багато зробили. І вже на такому етапі ми розуміємо, є, що ми маємо, от пройшовши такий великий шлях, приклавши багато зусиль, що ми маємо, який результат, чи він мене задовільняє, як можна було зробити по-іншому, швидше, практичніше, ефективніше, легше. І от король мечів – це і є якраз або людина, яка вам надасть ясності, пояснить, як можна було зробити краще, або це ваше розуміння. Як можна було добитися результату швидше, і щоб він був якісніший, кращий. І от саме цей шлях, який ви пройшли, дасть вам можливість зробити висновки, проаналізувати, взяти до уваги на наступний раз. Що нам буде заважати? Лицар кубків, молодий чоловік стихії вода, риба, рак, скорпіон, такий від двадцяти до сорока років. Можливо, своєю пропозицією, своїми емоціями, своїми, ну, от він, своїм баченням. І так як то в мінусі ця енергія, то його бачення не співпадає з вашим. Можливо, це такі претензії, а от я би зробив по-іншому, а чому ти робиш так? Ну, або це ваша енергія. Також отакі емоції через край, коли сам на себе злюся, сама на себе злюся. Чому? Ну, бо меч – це дуже, дуже все чітко і зрозуміло, коли все стає на свої місця. І от тоді такі, такий емоційний стан, ну чому я швидше до цього не додумалася чи не додумався? Чому треба було пройти отак багато, дойти до майже, майже до результату і зрозуміти, що воно не так, чи воно мені не потрібне, чи можна було по-іншому. Це такі ніби претензії самі до себе, що чому я швидше про це не подумала, не подумав, не здогадався. Ну що ж, заховаємо.
Король мечів, він старший, він доросліший, і він все, все розкладе по поличках. Ну що ж, мої любі, я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня. Я бажаю нам ясності, такої структурованості, чіткості, розуміння, щоб ми могли собі сьогодні ось надавати самі такої ясності, планувати, говорити, все, що кому потрібно, все, що дає от така енергія мечова, що вам потрібно, те і проявляйте. Треба критика, треба гострий язик, чи треба красномовство, чи потрібно чіткість, ясність, структура, планування. Все це сьогодні в нас є. Ну що ж, обіймаю вас. Дякую, що ви в мене є. Чекаю від вас зворотнього зв'язку. Дякую, що ви мені пишете, що ви зі мною ділитеся своїми емоціями, своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки. І хто ще не з нами, запрошую вас до магічного простору Зоряне Таро. Підписуйтесь, приєднуйтесь до нас. І до зустрічі, почуємось. Па-па!